Усім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати про займенник. Це урок для 6 класу. Сподіваюсь, вам сподобається. Поїхали! Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Наприклад, він, ми, щось вказують на особу, предмет. Той, мій, всякий вказує на ознаку. Скільки, стільки вказує на кількість. Займенник відповідає на питання хто, що. А також є 9 розрядів займенників. Їх 9. Особові, зворотний, питальні, відносні, неозначені, заперечені, присвійні, вказівні, означальні. Особові – я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Вони означають просто я, ти. Зворотний – це тільки одне слово, це себе. Питальні – це на хто, що, який, чий, котрий, скільки. Відносні – хто, що, який, чий, котрий, скільки. Вони теж схожі на питальні, але в них різні значення. Скоро ви дізнаєтесь, як це будувати ці речення з ними. Неозначені. Хтось, хто-небудь, аби хто, щось, казна що, дехто, деякий, хто знає який. Заперечення. Ніхто, ніщо, ніякий, нічий, нікотрий, ніскільки, жодний. Ні з часткою ні завжди є слова, завжди пишуться разом. Тому коли бачите такі слова ніхто, ніщо, то завжди знайте, вони пишуться разом. Присвійні. Мій, твій, наш, ваш, свій, їхній, його, її. Вказівні. Той, цей, такий, стільки. Означальне. Весь, всякий, кожний, сам, саме інший. Питальні та відносні. Те саме питання, як робити з них речення. Питальні займенники використовуємо для вираження запитань про особу, предмет, кількість, ознаку, кількість. Відносні займенники – це ті самі займенники, що і питальні, але які вживаємо для поєднання частин складного речення. Тобто, дивіться, розділяємо питальні та відносні займенники за їх функцію в реченні. Питання завжди щось питаємо, тобто, хто сьогодні черговий? Або хто сьогодні має працювати? Це завжди буде питання. А відносні завжди потрапляють усередину. Тобто, я знаю, хто сьогодні черговий. Тобто, вони завжди відповідають на питання, яке в одному реченні, але це складні речення.
Тому запам'ятаємо завжди, що відносні питання дуже схожі за питанням, тобто хто, що, який, котрий, але завжди їхнє значення в реченнях завжди різне. Написання займенників. Їх завжди складно писати, тобто ніхто не запам'ятає, де разом, де через дефіс. Але зараз ви це дізнаєтесь. Заперечні й неозначені займенники пишемо разом або з дефісом. Разом із частками, тобто аби чи дехто. Аби, десь, ані, ні. Тобто завжди треба писати з аби, десь, ані, ні, треба завжди писати разом. А через дефіс з частками казна, хто зна небудь. Завжди пишемо через дефіс хто зна хто, казна хто, хто-небудь. А також хочу вам запропонувати вправу 1. Перепишіть займенники, що в дужках, поставте в потрібному відмінку. Це для вас зараз складно, але я вам зараз поясню. Дивіться, спитав у він. Треба зробити правильний відмінок, щоб там було дуже добре вимовляти ці слова, щоб було правильно. Спитав у кого. Треба завжди питати питання. Тобто спитав у кого? У нього. Передав через них. Через них. Глянув у її, у вічі. Прийшла до нас. Тобто до неї. До нас прийшла. Перед нього. Завжди треба брати питання, щоб дізнатися, яке там буде слово правильно. Що, сподіваюся, що вам сподобалось. Дякую за перегляд. Всім до побачення. Бувайте!